Вітаю, з вами Єлизавета Хан. Ми знаходимося в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Пропоную його відвідати разом зі мною.
Національний музей історії України у Другій світовій війні зберігає унікальні експонати, що розповідають про події, які змінили хід історії. Документи, карти бойових дій, військова форма та особисті речі солдатів передають атмосферу перших днів війни, коли українські землі опинилися в епіцентрі жорстоких боїв. Експозиція відображає реальні життя під час окупації. Тут можна побачити архівні накази, фотографії зруйнованих міст, предмети, що належали мирним жителям. Окреме місце займають свідчення про Голокост та трагедію Бабиного Яру, особисті речі жертв, старі світлини, документи, що нагадують про страшні злочини тих часів. Не менш вражаючими є експонати, пов'язані з концентраційними таборами. Табірний одяг, номерні знаки, дерев'яні миски, зношені черевики – усе це свідчить про жахіття, які пережили в'язні. Музей також знайомить із боротьбою українських партизанів та підпільників. Представлені зразки зброї, листівки, накази командирів, які організували опір окупантам. Окрема частина експозиції присвячена визволенню України. Тут можна побачити військові прапори, фронтові фотографії, нагороди та особисті речі тих, хто виборював свободу. Листи з фронту, щасливі обличчя на фото нагадують про довгоочікувану зустріч після років війни. Завершальна частина музею присвячена пам'яті загиблих. Викарбувані імена, особисті речі солдатів, архівні матеріали нагадують, якою ціною далася перемога. Панорама Києва, що відкривається з території меморіального комплексу, змушуючи замислитися про важливість збереження історичної пам'яті.
Ось в такому музеї ми сьогодні опинилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами була Єлизавета Хан. До нових зустрічей!